Всім привіт! Я в своїй мастерській, друзі. Ось такий в мене, бачите, стольчик чуть-чуть з ракушечками від моря. Чуть-чуть моя така фішечка, те, що я робив, не доробив, бо світла вже немає, виключають. Хочу таку шкатулочку, але не доробив її, бачите. Там іде з Китаю заказав такі фішки. Вона була така древня, коротше, ну буде гарно, все одно гарно. Я там ще покажу вам, бачу, таку що все робив. Теж шкатулочка, але темно. Так, друзі, сьогодні тема, дивіться, я <clears throat> е, хочу, я не знаю, як це сказати, хочу вас попросити мені підсказати. В мене старі батареї від акумулятора, від е, ACER п'ятдесят три п'ятнадцять, ось дивіться, бачите, я розібрав. Я не знаю, його можна перепаковувати, але не знаю, що з цією платою. Оце ось тут платка є. І я не знаю, там кажуть, її можна, я дивився в ютубах, там можна її восстанавливати, можна не восстанавливати. Ви мені підскажіть, але я ще думаю заказати і зробити power bank. Або не power bank. У нас немає по вісім, по дев'ять годин світла, виключають їх. А в мене не собиралася всього одна батарея. Оце, подивитись відео, це від Lenovo B п'ятсот сімдесят я зняв. Це друга батарея. Вона теж, вона взагалі не тримає. Я думаю, може пару батарей, як, як обично. Цю, як я її восстановив, дивіться. Я цю батарею, виходить, витягнув, вона теж взагалі не працювала, вона не заряджалася. Я її роз, роз, цей, роз, розібрав. Я цю батарею розібрав. І це батарея рідна дві тисячі шостого. Ні, це батарея, підождіть, я вже забув. Да, це, по-моєму, батарея дві тисячі шостого року. Ну, випуск дві тисячі шостого року. Ну, коротше, я не кажу, бо це з якогось ноутбука. А в мене їх аж... Це я подивитись відео. Вибачаю, зараз дивіться. У мене ось один він. Це я брав під, під експеримент його, бо свій не хотів. Я вам там вже це вже доповідав. Дивіться, це, і ось, цей негодний повністю, бо я з нього екран переставляв відтоді одну ленту сюди чи сюди, я вже не пам'ятаю. Тут Windows сім, по-моєму, чи Windows X P стоїть, а тут я хочу ще X, е, е, Linux поставити, не знаю, саму-саму якусь версію. Коли буду ставити, я вам ще доповім це і побачите. Поснімав, бачите, приводи. Коротше, це з цього. Тут в мене ще залишилась дивіться, одна батарея ще є. Ну тут тримає, тут тримає годину. Хоча він дві тисячі шостого року. Тут тримає, по-моєму, вже все. Вона тримає хвилин двадцять, її можна теж розбирати. Тут немає. Ну, ця батарея вже одна із цих валяється там, розібрана. Дивіться, до чого я. Я хочу розібрати і посвітити. Хочу зібрати power bank. Який power bank можна зробити? Тут вона працює, стала працювати, вона не, не вмикалася, бо я газовий клапан. Туди клапан. Я акуратненько, знаєте, отак ось заліз. І я його включив. Ну, там є відео, включив цю батарею. Вона, вони зработали на захист. Не знаю. Він вже лежить рік. Я це в прошлому році взяв так і по відео подивився в інтернеті. Так чмак класнув, класнув, і вони запрацювали.
І запрацювали оці батареї. Було там два вольта, ця поки нуль вольт, а коли я класно, вони одразу вирівняли всі. Я ще не треба підзарядити. Зараз я вам покажу, скільки вона показує. Ось отакі, такою штуковиною. Так, дивіться, я включив, але я не можу. О, дивіться. Вона показує вісім. Бачите, вісім вісім. один міліампер, вісім і вісім вольта. Ну, тобто вона посаджена. Вона повинна дванадцять вольтова. Треба її заряджати. Ця батарея я не замірюю, бо в мене... А, хоча, може, попробую заміряти тестером, але в мене, мабуть, туди я не пролізу, бо в мене ці навіть, мабуть, сильно товсті. Я то не залізу. І цими теж я туди не залізу. Ну, не в тому діло, друзі. Е- Це акумулятор. Всі так. І оце я хочу вас спитати, який мені зробити? Чи на вісім батарей, знаєте, поставити? Бо якщо я так розумію, якщо я зроблю на більше, то я потім фіг я зможу його зарядити. Мені не вистачить часу на зарядку. Бо якщо дають по три, по чотири години, то це біда. Я розумію так. Бо я буває зарядку і в підвалі ставлю, і в квартирі ставлю. Ставлю сразу всі фішки. Мені кажеться, маленький зробити, на мою думку, то ви ж підскажіть. Або, якщо, друзі, підскажіть, будь ласка, можна, кстати, восстановити. Якщо я візьму з цього старого і сюди, ну це треба, по-моєму, це точечна сварка, може я зможу восстановити. І підскажіть, будь ласка, можна ли оце ось цю плату, там треба щось, я не знаю, кажуть, що проводок береш, замикаєш, щось по відео бачив, щоб її включити, поставити батарею, підзарядити і включити, щоб вона запрацювала, але я не знаю. Можна і спробувати, але не знаю. Так що, якщо у вас є фірма Sanyo, или що це за батарейка? Да. Sanyo. Якщо зможете, то підскажіть, будь ласка. Хто розуміється, вон, бачите, сюди два сімдесят три, було два і вісім, два сімдесят два, вона поступово падає і падає. Ну, ясно і понятно, що прибор трохи, трохи забираємо, або вона вже сама по собі квакнута. Підскажіть, будь ласка, і дайте рекомендації. Дивіться, в мене є такий корпус, він вже готовий, його можна, ну, як там перепаковують, мабуть, але я не знаю. Може це і опасно, може так і не можна робити. Так що, якщо можете, то підскажіть, друзі. Зараз і лампочку включили, бачите. Пішла простягло, і power bank уже готовий є. Але чим його заряджати, Бог його знає. вісім п'ять.
Ну, це таке, игрушка, знаєте. Це мені, по-моєму, заказував мені оця лампочка з павербанком. Та я кажу, зачем мені висилаєте з павербанком? Коротше, друзі, якщо є, скиньте мені там, може, схемку або ще щось і підскажіть по цим штуковинам. Що воно і як воно. Отакий ось ось собрать. Бач, ну це я зібрав, тому що викинув. Я там, подивіться, в мене є відео, воно він повністю був розібраний. І дивіться, скільки я на ньому не палю. Тут стоїть світодіодка така е, лента. Скільки я не палю, дев'яносто дев'ять. Ну, я думаю, що це може поломаний. Е, сам цей, але це вже цілу неділю йому по барабану. І тут стоїть е, лента така світодіодна. Тоже напишіть мені про нього. Ну, блін, power bank, звісно, супер. Ми цілу ніч можна включати, він паше і ніфіга. І якщо, якщо цей, то посовітуйте мені, я ще соберу один power bank. Ви бачите, вже вісім і чотири. Воно пішло вже на, на просадку. Що ви мені посовітуєте? Дивіться, у мене раз батарея, два батареї. І там ще з ноутбуків не видно. Там ви бачили ще раз, два, і ще чотири штуки. У мене таких чотири, чотири штуки. Блін, і дома ще п'ятий. Ну, п'ятий у мене дома, е, п'ята батарея. Подождіть, ну я сам запутався. Зараз я порахую. Так, один, два. Тут стоїть третя батарея. Да, тут четверта в цьому ноутбуці. І, друзі, п'ята в мене стоїть ACER п'ятдесят три п'ятнадцять, який там я, я, який я відео закидую в YouTube. <clears throat> Я тільки через нього. Ну, тому що Lenovo, вона, он, дивіться, все, вона вже починає тухнути. Я повністю розрядив. вісім і п'ять, ну все, не буду вже довбати його. Дивіться, у мене п'ять таких батарей. Посовітуйте, як мені правильно зробити. Ну, це, мабуть, і скажіть за цю плату, що мені може вибросити чи не вибрасувати, що з цією платою робити. Так, і, і що я хотів ще? Я от, ну, коротше, дивіться, в мене, друзі, такі мислі. Або зробити power bank, або може їх восстановити. І скажіть, підскажете, я не знаю, тут бачите різні параметри, різні ці фішки. Якщо ви знаєте, то ви мені напишете, мабуть. Якщо не пошлете, скажете, слухай, ти взявся за якусь фігню, але... Ну, взявся, тому що вдома і, коротше, самі знаєте, що происходить, коротше, довбуть нас. Так що перебираю те, що, бачите, насобиралося. Ще до того монітора добратися, що з ним, чи я виставив Л Х його, чи продати, що не знаю. Коротше, є чим займатися, ковирятися. Ноутбуки я вже всі в порядок привів. Я вже всі передовбав, у мене вже Lenovo на цей там установив ще для ютубника. Linux я встановив, там експериментую. Ну, коротше, це вже друга тема. Так, що ще в мене за запитання? Коротше, оце я хочу, друзі, таку фішку зробити. Я не знаю, або якщо можна оце встановити, то в мене <clears throat> буде супер Lenovo. То виходить, він мене тримає три з половиною години. Тобто ми фільм на новому акумуляторі, там подивитися мене, я, я заказав новий акумулятор і я вже поставив. То він тримає три з половиною години. Ну, поки чудово, поки не знаю. А якщо ще цей зробити мені, то мене вісім годин мені буде вообще по барабану. Ну, вісім-сім годин. Хай даже шість, це два фільми можна подивитися за цей. І зробити павербанк. І ще в мене там ті, що є. Коротше, в мене п'ять таких штук. Друзі, будь ласка, посовітуйте, як це правильно зробити, і хто займається, хто робить. Ну, так, опишіть мені, що мені зробити. І як. А, да, і в мене ще така фішка. Дивіться, така в мене фігня ще є. Зараз, щоб воно було видно. Оце е, теж колись прийшло з AliExpress, це зарядка для таких батарей, ну, для акумуляторів, для різних. Можна і такі, можна зараз, вибачаюсь, в темноті. Можна отакий ось акумулятор, бачите, я був заряджав, часи вставляв. Можна і такий акумулятор заряджати. Коротше, вона, бачите, вона видвигається ось. Зараз я вам покажу. Ви мені тільки скажете, як правильно. Я їх, якщо ви мені скажете розбирати, я їх розберу, вставляю в цю штуковину. Я так розумію. Вставляю цю штуковину і заряджаю. Якщо зарядив там до якоїсь, ну, напруги, яка, яка тут потрібна, і вона буде тримати, значить, ну, скажете мені, вона годна чи не годна, чи розрядити її потрібно буде. І так кожну. До мене йде вже один, я з Китаю заказав на вісім банок, йде корпус павербанку. Ну, мабуть, я все-таки павербанк я зроблю один. Ну, якщо ви скажете щось друге, мені скажете, щоб там, от, допустим, взяти і поміняти або ще щось. Або додати. Так, тут виходить, що у нас тут виходить? чотири тисячі міліампер, одинадцять і один вольт. Я не знаю, ну це, мабуть, мало, ну це для якогось ноутбука. Ну да, чотири тисячі міліампер. Коротше, друзі, посовітуйте мені і на, на, отпишіться мені, як мені правильно зробити. Зробити павербанк і голову не парить, чи попробувати оці штуковини встановити. Ну, время, час є, вже пофіг той світ, вже буду на темняка ковиряти і довбати. В підвалі, що є, то є вже. Так, і слухайте, і посовітуйте мені. Блін, ну, жалко, блін, оце ось один акумулятор. Ну, я так розумію, він не сильно тримає. У мене там є ще платки, повишайки є. Є смисл ставити, нема смислу ставити. Ну це ж давайте, це друга тема, я вже потім розповім, може щось ви мені підскажете. Хоча, може не цей, може вже нічого. І в мене зараз є ще такий, бачите, ще такий ось акумулятор у мене є. Ну, коротше, я не знаю. двадцять чотири вже насобиралося. Це я брав малому на машину колись брав. Ну, давайте, друзі, це я відкинемо, ну я нафіг. То вже буде друга тема. Так, ну що, друзі, коротше, я на цьому, мабуть, вже все завершую. Мені нема більше що сказати. Якщо можете, допоможіть. Бо я не хочу, щоб ви писали відео там. Берешся за діло, а потім ніхрена не розказуєш, фігню ліпиш. Ну і да, там є багато там чого не розумію, але щось десь прочитав, время не вистачило. Тому що, ну, роботи дуже багато. І там, і там треба спіти. Да, це знімаю, мабуть, по...
Для людей пообщатися, може такий, може і відос свій, коротше, ну, не знаю, прикольно якось. Я не думаю, що там достигну якихось просмотрів, у мене там не дуже багато, але все одно щось то робиться. Так, друзі, ладно. Цю штуковину є у мене. Давайте на цій ноті я, коротше, завершую. Я був радий це відео засняти, бачите, але вибачайте, що в темняка. Але до темняка, бачите, якщо б отак ще щось придумати, світодіодку можна. Ну, нема акумулятора. Це там тема в мене є там преобразователь, а треба його з, е, колись теж давно взяв, треба його собирати, але теж, теж наступна тема. Так, друзі, слухайте, ну що, все. Я був радий, радий був це вам відео показати. Вам всього самого найкращого. Якщо там щось десь поставите, галочку не поставите, напишіть мені за цю всю фішки, які оце в мене є. За ці п'ять акумуляторних батарей з різних. Ну, у мене з ACER п'ятдесят три п'ятнадцять. Йолки-палки. А в мене, виходить, не п'ять, дивіться. Мене, виходить, я вже набрався їх. У мене тут, я нарахував п'ять, а в мене ще є ноут Asus K п'ятдесят три. Подивіться, там теж відео. Малий зараз гуляє, в Roblox, Moblox, я йому там додавав процесор. Це шоста батарея. Йо, в мене шість батарей, бляха-муха. Він там, вона теж не тримає. Ну, я думаю, що там якась банка, але робоча. Єдрьон, блін, так в мене вже цих батарей, йолки-палки. Там можна цілу махіну собрати. Слухайте, підскажіть мені, будь ласка, що мені з ними робити? Бо малого К п'ятдесят три, ну там він ігровий, там процесор я поставив ай сім, там все ай три, а я поставив ай сім. Там теж подивіться відео, кстати, да. Бо я так думаю, що якщо батарею нову візьму і грати в ігру, хоча в контру можна в натурі, кстати, може таке. Ну, батареї теж не накупишся, що батарею я взяв за дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят гривень таку взяв нову, ой, на отаку ось нову, на Lenovo B п'ятсот сімдесят. Я взяв помощнішу. Там в мене воно, дивіться, це яка тут чотири, чотири, ну, наверное, чотири і вісім ампер часов, міліампер часов. А та у мене е, п'ять і два я взяв. Ну, вона може прибрехує, може і чотири і вісім теж таке є. Бо мені так сам продавець і казав, каже, вона не буде п'ять і два там тримати, але, коротше, не знаю. Коротше, друзі, в мене шість отаких батарей. Коротше, в мене шість, шість батарей, так з мене цих батарейок, йо-майо, насобиралося. Це як почав хлам собирати, що ці ноутбуки дешеві були, понакупав. Ну, слухайте, зато я багато чого добився, я Linux трохи вивчив, я Windows, то, то я сам все клюра, процесор все поміняв. Я не знаток, я не професіонал, але щось зробив. Тепер настав такий час довбаний, що приходиться ковирятися отак от, ниже землі. Друзі, слухайте, ну все. Я вам дякую, підскажіть. Я дуже прошу, бережіть себе і хай вам щастить. І займайтесь тим якоюсь фішкою, діліться там на відео, я до вас підписуюсь там. Та, бо там я теж попідписуюсь, але немає, не вистачає часу ще з цим світлом, блін. Ну, я буду все одно буду підписувати, бо я буду просматривати, там теж людина вчора написала, там, там відео, вона розбирається в цій техніці, теж мені, мабуть, напише щось. Друзі, все, я вам дякую, до побачення, все, пока.